Лихоманка, головний біль, біль у м'язах, перевтома, збільшення лімфатичних вузлів, потім поява висипів на тілі. Перші симптоми мавпячої віспи. Це рідкісна інфекція, яка здебільшого спостерігається у диких тварин в Західній та Центральній Африці. У світі вона доволі швидко поширюється та нараховує близько ста тисяч випадків захворювання. В Україні перший випадок відповідного захворювання був зареєстрований п'ятнадцятого вересня, дев'ятнадцятого вересня – другий.
Цей вірус характеризується високою заразністю, тому викликає у Всесвітній організації здравоохранення занепокоєння. І тому рекомендації Всесвітньої організації на весь період перебігу хвороби, яка може протікати до місяця, ізолювати хворого, консультувати, наглядати за ним.
Вперше сьомого травня такий діагноз зафіксували у Великій Британії. Потім мавпячу віспу почали виявляти у США, Канаді, Франції, Італії, Іспанії, Португалії, Швеції та Австралії. Якщо ви помітили симптоми хвороби, одразу звертайтеся до свого лікаря.
Це можна повідомити сімейного лікаря, так? Якщо у хворого тяжкий перебіг, що може бути також для мавпячої віспи, тоді він госпіталізується в інфекційне відділення, стаціонарне лікування.
Вірус може потрапити в організм через пошкодження шкіри, дихальні шляхи, слизову оболонку очей, носа або рота. Мавпяча віспа не настільки заразна, як коронавірусна хвороба, проте, щоб вона не переросла у пандемію, варто уникати тісного контакту з інфікованими та ретельно мити руки. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.